Ми дуже часто говоримо про родові програми, але поняття рід, воно існує в багатьох вимірах. Ми знаємо, що в нас є наш власний рід, моя мама, моя бабуся, прабабуся, прапрапрапра і тоді, і так далі, і тому подібне. Ще є гілочка ріду мої всі мами, які мене народжували всі е, часи мого життя, це життя, попереднє життя і так далі. Тож, і для того, щоб е, подолати родові програми, слід подякувати кожній матері, яка мене народжувала всі мої життя, всі мої попередні втілення. Це можна одноразово подякувати всім нашим мамам, яких ми обирали собі самі для того, щоб якийсь досвід собі здобути, для того, щоб отримувати якісь наслідки, якісь плоди свого досвіду. За це дуже важливо подякувати всім нашим мамам, які нас народжували. Тоді буде дуже величезне полегшення наших родових програм.